На прохання декількох наших підписників вирішили зняти відео про те, як заповняти новий паспорт пасіки. Досвідчені пасічники можете пропускати це відео, воно вам буде не цікаве абсолютно. Ветеринарно-санітарний паспорт пасіки нового зразка 2021 року виглядає ось так. Вартує ця книжечка близько 100 гривень зараз. У нас ось є пустий паспорт пасіки, на ньому і покажемо. Взагалі, ось на палітурці є повний зразок, як заповнюється внутрішня частина паспорта. Тобто не заглавна частина оця, а саме те, що ви записуєте ось тут. Так що вам досить його придбати і все стане ясно. Значить, от сюди, з цим паспортом ви йдете в Держпродслужбу, бувшу ветеринарну інспекцію. Якщо у вас цього паспорта немає і ніде придбати, вони вам зобов'язані його продати. Отакий паспорт. Або роздрукувати на принтері. Вони вам присвоюють унікальний номер пасіки. Він один єдиний в своєму роді і заноситься в реєстр пасік України. Тобто є такий реєстр. Ви не юридична особа, ви фізична особа. Сюди ви самотужки вписуєте своє прізвище, ім'я по батькові, серію та номер паспорта. В оцей другий рядок. Далі, характеристика пасіки. Кількість бджолиних сімей, які ви бажаєте зареєструвати, тобто не обов'язково всі. У нас, наприклад, не всі зареєстровані. Породу можете вказати будь-яку. Адреса розміщення пасіки. Сюди заноситься саме фактична адреса, де стоїть пасіка. Не плутати з вашою реєстрацією в паспорті. Тобто пасіка може стояти у ваших сусідів, родичів, знайомих, у вашому заміському будинку, на дачі і таке інше. По факту, ось сюди адресу. Далі, те, що нижче характеристики пасіки, ось оце ось. Тобто ось оце останнє заповняє Держпродслужба. Тобто сюди записується посадова особа, яка вам видала паспорт пасіки, яка його веде, по суті, це в Держпродслужбі, власник пасіки або уповноважена особа. Вона отут ця посадова особа заносить ваші дані, тобто фактично зпереду сюди переносить, а можете ви і самі записати своє прізвище, ім'я по батькові і дату реєстрації. Все. І тут буде ваш підпис. Ось тут ви записуєте найменування всіх робіт, які проводяться на пасіці, за виключенням клінічного огляду бджіл. Ось в зразку дуже, дуже ясно все видно. Наприклад, дата 21 рік, 24.04, придбано 15 бджолосімей у пасічника такого-то. Придбано 25 бджолопакетів. Пасіку переміщена кочівля за такою-то адресою, тобто якщо ви кочуєте, і таке інше. Далі, коли ви проводите обробки від кліща, також сюди заносите ці дані. Ось 17.08 поставлено пластини в гнізда всіх бджолосімей. Там, наприклад, тут 50 бджолосімей, у вас може бути 100. Ну, скільки ви реєструєте, стільки і ставте. І таке інше. Ось єдине, що найперше, клінічний огляд бджіл. Оце все заносить ветврач.
Давайте подивимося на наш паспорт пасіки. Це наш заповнений. Ось ясно видно, 21 рік, клінічний огляд, це вони самі його вносили. Тобто отак от. Далі вже ми тут поставлені пластини, там тири-пири, це вже все ми. Тобто нічого абсолютно складного тут немає. Шановні починаючі пасічники, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Тут взагалі немає нічого складного, абсолютно. Зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.